Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і це наша постійна рубрика «Техно News». В ефірі чергова порція цифрового дива. Сьогодні ми поговоримо про те, як YouTube буде карати за блокування реклами, чому українські дрони стали ще розумнішими та як штучний інтелект почав розуміти сарказми. Ну що, поїхали? YouTube буде блокувати тих, хто блокує рекламу. Опа, біда прийшла, звідки не чекали. Google не збирається більше жартувати. Якщо ви блокуєте рекламу на YouTube, YouTube буде блокувати вас. А саме тих, хто використовує AdBlock. Блін, я теж використовую AdBlock. Спочатку буде просто попередження. Потім ви вже побачите обмеження доступу, а надалі у вас буде просто чорний екран. А далі вибір за вами. Червона таблетка. Ви купуєте YouTube Premium і просто насолоджуєтесь життям. Синя таблетка. Ви дивитесь рекламу перед початком будь-якого відео. Обирати вам. Українські дрони стали ще розумнішими. Українські інженери підняли планку, і тепер наші українські дрони зможуть приймати рішення на основі нейромереж. Вони можуть розпізнавати об'єкти та маршрути, уникати перешкод і навіть діяти автономно в умовах радіоелектронного придушення. Це зробить їх ефективними як для військових, так і для цивільних. Пошук людей, розвідка, агросектор – це не просто літальні апарати, це автономні помічники для армії та рятувальних служб. І найприємніше те, що це не просто якась залізяка з AliExpress, а що це наша українська розробка. Штучний інтелект від Anthropic розуміє сарказм. Anthropic. London is the capital of Great Britain. Штучний інтелект навчився читати між рядками. Тепер, коли ви йому пишете «ну, звісно, м, дякую, дуже доречно, ну, як завжди», він це сприймає не як просто слова, а як вашу пасивну агресію і те, що ви пишете це сарказмом. З одного боку, трохи лячно, а з іншого, тепер хоч хтось буде нас дійсно розуміти. І коли ви кажете «та все нормально», вас будуть розуміти, що ну нічого не нормально і ви вже на межі. Meta створює A I друга. Meta працює над персональним штучним другом. І це не просто бот. Це буде система з характером, яка буде знати ваші вподобання, буде вміти жартувати та підтримувати розмову, допомагати з домашкою, грати в шахи. Та вона буде, блін, другом на відстані. А ще він зможе вислухати ваші історії про токсичного шефа. Штучний інтелект стає ближчим, дрони розумнішими, а YouTube агресивнішим. Світ змінюється і краще тримати руку на пульсі. А щоб не пропустити більше крутих новин, не забувайте підписатися на нашу сторінку, поставити вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Кристал Телеком, це Техно News. До нових зустрічей!